Усім доброго ранку! Сьогодні розпочинаю знімати влог про мій день вагітної. Як окреме відео, не як влог довгий. Сьогодні у нас прийом у лікаря, у гінеколога, тому буду зараз потихеньку збиратися. Скоро прокинеться Глібчик, а в мене є багато справ, які я хочу встигнути. Сподіваюся, Глібчик ще трішечки поспить. Чого ти кричиш? Крикуха мала. Ти скрізь зі мною? Це моя ранкова охорона. Скрізь завжди зі мною. І що ти робиш? Тут у мене вже хтось прокидається. Тому лише десять хвилин йоги, але все ж краще, ніж нічого. Кіся ззаді. Що робить? А, іграшки твої забрати. Да, кіся тебе чекала? Мяу. Наша? Мілка.
Нижні зубки. О, є! І нижні, і верхні є, да? Стій. Де зубки? Кажи А. Кажи А. Кажи А. Ти жук. Ти жук. Відкривай рота.
Молодец. Умничка. Тогда один нанеси один. Глебусь.
Глібуся. От так, ескаватором треба набирати пісочок. Да? От так. У нас вийшло сонечко. Це прям розкіш. Не треба рятувати, сини. У нас слово е, врятуй. Це тіп-ті. Тіп-ті. Кого врятувати, син? О, ти сам врятував ескаватора? Глібчика доганяла мама. Скільки листочків. Багато? Дуже багато листочків. Дякую. Дякую. Обережно. Ти що мамі приніс? Це ромашка? Яка гарна. Так, мамі квіти дарують. Глебушка, хто не спить? Ти спиш? Тільки не там, де треба. Готуємо млинці.
Мама! Мам! Бери, відкріпляй. У нас знову дощ за вікном. А Глібчик розбив губу <laughs> і заснув. Це було випадково об диван. Я думала, що я до пологів проходжу в своїй рубашці, в теплій кофті, але на вулиці доволі прохолодно ввечері, якщо ми йдемо гуляти. Тому взяла собі парку. Ось така вона зеленого кольору. І потім, коли я вже народжу, то ось тут можна буде стягнути її, і вона просто буде оверсайз, величенька така. І під нею взяла ще собі, закріплене ще, взяла собі шарф ось такого, ось такого кольору. Сірий, рожевий. Тепер мені буде не холодно. Швиденько розкажу, що було у гінеколога. Сьогодні у нас був прийом. Це вже передостанній, <laughs> перед датою П Д Р. Це просто настільки пролетів час, просто от дуже швидко. Що нам сказали? Ми зробили К Т Г, ми були майже півтори години в лікарні, і е, наша дівчинка вже три шістсот, велика. Тому е, чекаємо два тижні, і я знову їду на огляд. Якщо ми будемо великі, то можна народжувати і раніше, на тиждень. Якщо вага буде дозволяти, то будемо народжувати в дату П Д Р. По крайній мірі, будуть починати стимулювати з дати П Д Р. Але там не, не все так страшно. Спочатку вони пробують якимись чаями, <laughs> а потім ліками, тобто не зразу ті, ті самі болючі методи. Тому так. А так, в принципі, все добре, К Т Г хороше, тому просто чекаємо наступного огляду. Далі у мене діабетолог, знову гінеколог, потім термін пологовий вже. І, тобто, часу залишилося зовсім-зовсім трішечки. Кіся! Кіся, ти працюєш? А нас знову дощик пішов. Добре, що ми погуляли, встигли погуляти трішки в день. Да? Мась?
Так лежу. На животику, да? Дуже хотілося, аби прибирання було так по клацанню пальців, але це довга робота, особливо коли дитина капризує. Тому якось <laughs> ми разом прибирали, поки чоловік допрацьовував роботу. У Глібчика була істерика, ми заспокоювали її. Все, мамина кітя. Ну що? Кого ти плакав? О, дивись, скільки ти вже сліз е, наплакав. Ціле море зібрав. Тобі прям так сумно було. А, бомбочка яка у Глібчика.
Да, шипела.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams alive. Sign me up and tell me.
Їздили забирати косу сьогодні і е, на пеленальний комод цю штучку. Ось таку з ведмедиком, мило. Дуже гарно. Вона ще така довга. Думаю, буде зручно. Швиденький огляд покупок. Сьогодні закупка така маленька зовсім. Дитяча каша, яйця, дівчачі штучки, йогурти, сосиски і філе, молочко, огірок і е, салат. Там рукола, там шпинат, рисові хлібці глібчикові і е, серветки. Зараз одну заберу туди. А зараз мене чекає ось це. Прибираю і йду відпочивати.
Ну що, я прийшла робити догляд і е, хотіла сказати вам дякую за перегляд цього відео. Щось сьогодні вдалося встигнути, щось не вдалося. Планувала поприбирати ще, але сьогодні такий сумбурний трішки день вийшов. Ми були то там, то там. І плюс <clears throat> Глібчик сьогодні давав жару. І ми лише під кінець дня зрозуміли, в чому ж була проблема. В переводі годин. Ще хотіла розказати таку невеличку радість мою, те, що сьогодні вперше Глібчик заснув під казку. Ми зазвичай беремо там п'ять книжок, у нас є певні, кожну треба подивитися. Ми дивимося картинки, читаємо максимум віршики, це почалося нещодавно. Зазвичай просто картинки, називаємо звірят і так далі. А сьогодні він прям заснув під казку. І це насправді для мене велика радість, тому що я дуже мріяла, щоб мої діти засинали під казку, сідати, розповідати, читати їм. Тому так, <laughs> ось така в мене радість. Вже стає важко дихати. Я намагаюся сказати дуже швидко, але це важко <laughs> вже. Мені десь не вистачає повітря. Ось, а я дякую вам за перегляд і побачимося з вами зовсім-зовсім скоро у наступному відео. Па-па!